Всім привіт! З вами знову Юрій. Поговоримо про все і про Україну, і про життя. Чому наші діти не досягають успіху в житті? Подивимося на те, як ми їх навчаємо. Школа, садик, школа, училище, технікум, інститут, університет і далі. Зі школи починають нам розповідати ще з садіку, що треба вміти, да, базові навики, знання, як їсти, як в туалет ходити, це все зрозуміло, що діти до садіка навчають. В школі постійно розказують, що ти маєш вивчитися, отримати, закінчити школу, отримати освіту, інакше тебе не візьмуть в інститут, в технікум і в університет. От, ти не поступиш. Бо будеш, не будеш мати змоги вчитися, не будеш мати освіти, не будеш мати змоги робити на хорошу оплачуваній роботі. Тобто одинадцять чи дванадцять років, вже зараз там різниці немає, будеш ходити. Ну, базові знання, я рахую, що треба, щоб навчили. Але чи треба їх більше, тих базових знань? От, коли дитина йде в училище, технікум, університет, вона попадає, знову ж її починають вчити. Що ти маєш здобути хорошу освіту, ти знайдеш хорошу роботу і будеш заробляти хороші гроші. Но інститут, університет, там, технікум, там не учать заробляти гроші. Вся проблема в тому, що ми не учимо наших дітей, як поводитися з грошима, як заробляти гроші, і ми їх не учимо основам бізнесу. Як бути в даній ситуації, хто научить, як научить. Мій син Богдан, можливо, він колись з'явиться в відео, бо це буде ціла серія відео, різних відео. Тобто прийшла думка на мені на ум, я записую відео, їду на машині з ремо-, від ремонту, одну машину ремонтуємо, на другій їжджу. Е, получається така справа, що мисль прийшла, треба її викласти, викласти на відео. Коментарі завжди там в підписі можете писати, писати щось, лайки, дизлайки, як, як завжди. От. Ми не учимо дітей нашому бізнесу, вернуся, чи бізнесу взагалі як займатися, бо це не твоє, який з тебе бізнесмен. Мій син Богдан трохи ламає цей стереотип. Він закінчив одинадцять класів, пішов, повчився півроку і покинув навчання. Зараз він працює зі мною, приватний сантехнік, і досить непогано заробляє.
Я його навчив багато чому, він вміє багато вже чому сам. От, е, як би сказати, тобто я йому показував власний досвід, як я цим займаюся, як я це роблю, е, як у мене общення, е, спілкування з клієнтами, вибачайте за мій, е, як би сказати, українську мову, буду намагатися говорити правильно і по-українськи, але цей суржик, е, як казав мені один клієнт, це від того, що спілкуюся з неадекватними клієнтами. Ну, то їх різні, різні клієнти бувають, і адекватні, і неадекватні. Ну, накладає це свій відбиток. Е, Буду старатися такі коротенькі відео викладати, викладати в цьому, е, в своєму YouTube каналі. Через те підписуйтеся, далі буде все набагато цікавіше.